Так, приїхали ось посмотреть. Так. Води поменшало. Тут вода була. Оце ж отой олень чи що воно? Воно було отак у воді. А зараз вже менше. І течення такого немає. Слава Богу. Це вже намного легше. А оце ж нанесло мусора, бачиш, Тань? Фух. А я думав, що воно буде наращуватися і наращуватися. Так же ж по радіо казали, що буде все більше і більше води. І буде його аж, ну, до 28-го пік.
Да ну спустились, слава богу.
Ну да, оце ж оце поки була вода, поки оце той. Бо я ж помню, що той олень був у воді трошки. Думаю, ну ще уровень є. Нормально. Тепер ворони вон собирають всякого. Ну що, в принципі, провірили. Можна їхати далі. Да?
Что это такое зеленое умница?
А?
Что такое зеленое умница?
О, собака гуляє ззаді.
Это растение.
Угу. Тінь-тінь-тінь-тінь. Пішов. <laughs>
Какое такое растение? Не знаю.
Давай ми пройдемося що.
Я не знаю, что это такое за растение.
Не знаю. Щось принесло. М?
Такие волны, как штиль на море.
Тань, диви, яка може бути фотографія, гля. Може, це
Видите?
на фоні поплавка. <laughs> Ладно. Так що все нормально. Поки що. Поки що нормально. Ладно, поїхали далі.
Мусора сколько.
Оце ж мусор натягало воно.
Так а мусора вон сколько и утащила, он бутылка плавает всякие.
Я знаю, що пластикові.
Деревья растут на дереве, видишь?
Да, пластикові, ну, мусор з пластика. Так він везде, даже на островах, де люди не живуть, ну немає безлюдних, і там він можна знайти.
Вон там есть. Какую заразу придумали?
Та не говори.
Удобно, но
Так, нормально. Отчет, відеоотчет зробили. На всякий случай. Щоб не сказали, що Саша не заїхав. Так що лайки ставимо. По-любому. Ладно, поїхали, Тань, реально.
Ну, что делать?
Не говори. <laughs> Всё.
Увидел, посмотрел.
Подивився, звісно.
Ну,
Опа, опа, опа. Ага. Все.